Що-що?
Ми розберемося.
Прошу стати
Добрий день, сідайте. Галаговець. Встань, красавець, а що це ти синій до мене прийшов чи що?
Я 50 грамів принести 50 грамів випив, та не сильно.
Що-що? Друже, дивися, що ми з тобою домовимося, да? Ми вже з тобою знайомі, правда?
Я знаю, да, знайомий.
Знайомі? В тебе якісь на мене обіди є?
Нема, ніколи.
Нема, бачиш? Да. Значить, дивися, паспорт твій, так?
Да. Да.
Ти якраз пам'яточку тобі дали з твоїми правами, ти будеш тут почесна людина, будеш цими, як воно називається, будеш свідком, да?
Да.
Значить, десь я тобі видаю, так?
Ну.
І наступне засідання, я тобі зараз скажу, коли буде наступне засідання, і ти прийдеш мені, але таке, як стіколишко маєш прийти.
Добре, добре.
Ми домовилися, щоб потім ніхто не міг якимось чином засумніватися, що тут відбувалося.
Домовилися.
Бо прийшов голововець синюшний і тут наговорив. Ти мене зрозумів?
Зрозумів.
Питань немає?
Нема.
Так, десь, щоб я зразу тобі повісточку дадуть, тобі. Ми зараз прикинемо. Або ти давай, друже, йди сядь на коридорі, почекай.
Добре.
І тоді раз ти вже... Ну, а що ви думали? Це людина. Він не знав, що може його запрошувати. Що з фейсом? Скажи мені, встань, коли я з тобою говорю.
Пан Петрович.
Що з фейсом ти мені скажи, будь ласка?
Вибори, ваша честь, вибори.
А? Ти хотів бути, мабуть, головою колгоспу, так?
Ні.
А?
Головою поля сільського.
Хотів бути головою, а люди проти були.
Ні, люди не є.
Що з внешнім виглядом, скажи, ти десь потоптали тобі конкретно походили.
Ні. Люди за мене, ваша честь, просто я себе не балотував.
Що ти?
Я себе не балотував. Люди за тих, хто робить, а не за тих, хто виглядає.
Ні, я не за це. Чому лице синє?
А ти?
Ти... У мене ж був буквально недавно, ще був красавець такий, хоч женити тебе. Вважай, 19.10 був у мене. Да, 19.10. Був у мене, був такий красавець, тут я вже бачу, вже такий гарний.
Та нічого там такого.
А?
Заяв не буду на людей писати, тяганину собі робити.
Ну дивися, щоб я думав, може тебе десь внизу спотикнувся на ступеньках і скажуть, прийшов суд нормальний, вийшов з суда такий гарний.
Ні-ні-ні.
А може десь прокурор постарався, або ще щось.
Ні, такого нема.
Не було такого. Чи адвокат, може теж зустрічається.
Я захищаю.
Добре, все, сідай.
Ви в нас хто?
Представник Ужгородського райвідділу був під час дії.
Все, я поняв, сідайте, хорошо. Що? Не поняв. А чому не дав? А де посвідчення ваше?
У мене.
Ну, дайте сюди. Його ж ніхто тут не забере і не з'їсть. Хай лежить, просто я встановлю особу і все, і вже підете далі. Так, адвокат за призначенням є, деякі є документи.
Будь ласка, ордер, доручення. Все тут є.
Ага, все, хорошо. Вам адвоката держава дала, а? Ну, хорошо. Як обіцяв, є адвокат від держави.
Да.
Ну, все. Так, ці у нас. Що? Розписки нам з цим розберемо. Так. Це що? Так, всі готові, да, у нас до розгляду? Все. Значить, я попереджаю всіх, слухайте уважно мене, слухайте уважно секретаря судового засідання, всі учасники процесу, всі команди, які будуть відповідно виконувати, щоб не було зайвих якихось зайвих рухів і зайвих цих. Щоб ми тихенько, спокійно з усім розібралися і пішли собі по домам. Все, запускай. Судове засідання оголошую відкритим.
Розглядається кримінальне провадження по обвинуваченню Романа Івана Петровича, обвинуваченого за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України. Секретар, повідомте, хто з'явився судове засідання.
Судове засідання з'явилось. Прокурор, представтеся.
Андришин Олександр Володимирович, Ужгородський міжрайонний прокурор.
Особа встановлена службове посвідчення номер 023668. Обвинувачений, назвіться.
Роман Іван Петрович.
Дякую, сідайте. Захисник, назвіться.
Малахов Борис Степанович діє на підставі доручення від 28.10.2015 року, виданого Закарпатським регіональним центром з надання безкоштовних правової допомоги.
Особа адвоката встановлена свідоцтвом про право на заняття адвокатської діяльності номер 21/825.
Та лапа, а ви десь теж прогуляли нормально, я так поняв.
Ні, не посвідчення.
Ви відчуваєте себе нормально працювати ви можете?
Конечно.
А?
Звичайно, ваша честь.
Реально ви в стані працювати?
Конечно. Чому ні?
Я просто відчуваю оцей ауру.
Ні, то.